Да? Давай тако. Yeah. А що там сигнал іде, да, типу? Yeah. Все, огонь? — Да. Снімаю. Сьогодні ми не спали до обіду, ми вийшли в місто і вирішили зняти кліп, перший кліп на пісню Твій улюблений трек. Сидимо в дворі Вацика, чекаємо його, він ще спить. І слухаємо музику. Патіфон рулить. Бачиш, воно різко. Треба якийсь туди. Довільно. Ну, по велику може, якщо можна. А ти можеш, а може нижчі камеру підставити? Тому що воно лише падає. Що казати? Що казати? А, Скоро на телеекранах місцевого і не місцевого телебачення ви побачите прем'єру кліпу гурту Своєрідне на пісню Трек. Чекаємо вас і все. послухаю Включає, Коротше так. Сьогодні в нас на Путівці дня знімати кліп. На Путьовку. На Путьовки, на Путьовці. Я сьогодні запізнився на пів години, за що я дов пацанам літрів горівки і потних О, Навіть засміявся, чувак. Надіятися, що все буде гаразд. Так, а що казати? Та що хочуть. За що казати? Просто тупо пить. Серьозно. Просто. Своє рідне! Сьогодні мав бути. Ні, стій. Обріжеш. Сьогодні мав бути дощ, але наш самий у світі фронтмен, замовив гарну погоду заради того, щоб кліп наш був вдалим. Вибачте мене вчителі історії. Я не здам зено і нікуди не поступлю, за я буду зіркою. Ти Зірка Кам'янець-Телебачення. Зірка кліпу, головний герой. Звати його пончик. Ну, Він вміє бігати. Розучився бігати. Слід. Забиття, так? Ось як коли нам рад. Зіркова хвороба просто. Йому впадло виконувати роль по сценарії. Жес. Коли ти знімати почнеш? Я, вже. я не знаю, чого я тут, я не знаю, що від мене хочуть. Я не знаю, що зараз буде зніматися, але це має, має бути щось дуже прикольне, щось дуже цікаве. Почнемо! А як їх трошки тут? Ні, вони вже, по-моєму, зменшені Макс до Макси. Пац, будеш її німного. Ржи. Ржи. Ти вверх дитя! Та хай летять, я знімляю. Зробимо ще кадр. Лоба, така. Во, о, о, о. Улюблений трек на кой? Ні, не, не так. Життя це чудо. Не, чекай ще раз. Шлек. Оце кльово. було? Я не знаю, що казати, кажи. Для щастя треба зовсім мало. Банка бульба, шоксинє небо і сонце. Вчіться жити, радіти життю. Мене видно? Да. Не треба. Нормально? Від трьох років. Бач, можна вже використовувати. Бути щасливим це просто. Вчіться радіти життю. Дивіться хліб на пісні, Улюблений трек Гурто своєрідне. Да, не дивися в камеру. Діть ніби нічого немає. Та он беспинит, зимаєш, или дивися два, дві. Ну, погано пахне. Мені щось розказують? Да, сім'я раз. Всім привіт! Сьогодні я опинилася з компанії просто чудових хлопців та дівчат. Я навіть не очікувала на таке, скажімо, свято для мене. Вчора випадково стріла колю з гурту своєрідний Кам'янц-Подільський просто такий чувак. Просто знаю його давно, давно, звісно, не бачилась, але було дуже приємно з ним зустрітися і відзнятися у його новому кліпі. Прослухала пісню, музичка, отака, все весело. Правда, мене в кліпі багато не буде. Я б хотіла бути там найголовнішою зіркою, але так як є, так і буде. Погода сьогодні чудова про. Просто вот одуванчики летают. На. Ага. Майфун. То не снимай меня. Пойдем? А знімаєш? Зим... Що казати? А, Ти дивись, бо спіткнешся. Звідзняли Підкнеш. е, ми трохи кадрів для кліпу, а зараз наші знайомі дівчата, які ніколи не танцювали, які завжди на дискотеках підпирають стіни, готуються зняти, тому що ми завжди робимо з людьми те, чого ніколи не очікували зробити з собою. От, вони я запевняю вас, ніколи в своєму житті не танцювали. І зараз вони вперше будуть танцювати ну, спеціально для нашого кліпу. От. Бачите, їхні незграбні рухи. Вперше вони виконують якісь ритмічні рухи однаково. Що з того вийде, ми зараз побачимо. Їм смішно, мені тим паче смішно. Я, намагав, я зараз буду на ваших очах намагатися повторити те, що, те, що роблять і вони зараз. — Ти знімаєш? — Ну це дуже просто. — Це фікса. — Бачите, в мене дуже виходить, як на танці. — Ось так, біжи. — А це чорні окуляри? — Нічого. — Поехали. — І. — Раз, два, три, чотири. — Ну, щось... Шо? Ну, щось таке. Ну, я думаю, це в кліпі... Режисер «Energix Production Андрій Зай зробить з цього просто чудові кадри. знімаємо кліпи своєрідного. Давай біом бьом. Мабуть, всі нас цікаво, чому я ходжу по місту з цим чудовим пристроєм, тому що я люблю гурт своєрідне. Я слухаю його завжди. Зранку вмиваючи ще, ще, зуби, снідаючи. Навіть коли в контакті сижу дівчатам чи спишу, я вибираю слова із треку своєрідного. А ще мені, знаєте, що подобається коля. Вацик він такий, не дуже. Сашка там на гіталі петряє нормально. От. Люблю йти по місту, просто собі дивлячись на людей, показуючи всім свою магнітолу нову, який я крутий чувак. Тому що я люблю своєрідне. Своєрідне ролик. Мене звуть Ігор. Вона знімає чудовий хлопець Андрій. Зараз не стане в Калюшу, і це буде нормально. Ой, нічого, Чудове місто, чудові правила. Слухайте гурт своєрідне, і ви будете завжди перші. Що мені щось завареть, Почекай, я мені фалтучка. что мне жизнь завораживают? Все прикольно, все круто. Е. Йо, что случилось? Я-Биво Слоун. Я хочу сказать, что я репрезент по диск, baby. Ну, uh, я сейчас попробую добавлю, чуть -чуть. Давай, депущу. иди, иди, иди. Иди, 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 иди. він грає у якось красиво дорога лежи. Я знімаю Дувай. Кусай. What Come here. What? No. Yes, I am. yes, This is my guys. This is my guys! What the f you Вс. Вс. Да на трубке ты осталь! Зараз незаконним путем ми їдемо зрібати на проспект Баблішка. Ваця, треба казати законним путем. Законним? О, точно, та да, блябаса. Головна форма, звісно. Законним путем. Васик був. Шляхом. Біки Шляхом. Шляхом. Да. баціна. Законним чином, не підозрюючи ніяких каналах, ми вирішили ну, під приклад постанови комунікамі міністрів виїхати на проспект. Дозволяється легальний збір коштів за порушення правил дорожнього руху. Чим ми будемо займатися? Правда, воробів капітан? Правда, це, це остаточна тішення нашої ради. Ми так порадились і вирішили, що нам потрібно на дорогу, нам потрібно на харчі, нам потрібно на, ну, на пиво. Чи ні? Камон. Зараз ми візьмуємо товариства лейтенанта. Вадя, Вадять Вадимов, Вадима. Вадимо, ад це інформація. Я ти буквально. Нікому не розказуйте, добре? Тому що, ну, якби... Його професійні обов'язки не дуже входять до польова. Компесію того, що має відбуватися. Зараз вони підійде, як завжди фарш шайка. Приєд! Любі друзі. Добрий, буде мене тут друзі. Щось дивно, не завжди робить буває. Я ж тобі кажу, получаємо права з того, що ходить. Айма кури, дивна. <рес> Просто треба чисті шуканися буває. І ти не кури. Андрюх, 20. Ти та, та кури ти всі. Чи ти хочеш, бля? Куричі ти ти Ви недовольні типу, я даєш останні. Недовольні. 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 І, Вацик, тоже не довольний. Не недовольний. І Васик, ти дожди, ти відаєш останні гроші. Давай, давай, Вацик. Паня, заникай за давай. Девчина, юна. Давай, Сона, на... Смотри, я девчина Юланина. Называется, помогаем на прикидзе. Вы сказали, что я не очень... Смотри, Верну, в костюме, а ты блин. Жаль, что мы от Вородина. Вородина. И как вородина? Смородина. А что дальше? Не знаю, можно. Атморад. Да, это я. Ну, у нас зараз репетиція і другий день зйомок паралельно. Не всі учасники змогли прийти на репетицію, але репетиція триває. Зібралися в гаражі. Ну, ніби не погано. А, да, до речі, кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. І я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що все буде у нас. В, цьому, в піонерському таборі. Як в піонерському. Коли хтось спав, для нього такі звуки робили, він і не встигав сходити в туалет. Тут треба бути шість. Ця калюжа це є дуже гарна калюжа. Чуєш? Дрюк, я так? Маленький деш, дуже маленький, таке йде. А це ти давай, поїхали. Розкажи. Всім привіт. Так. Я досвідчений. Досвідчений. Калюжа. Калюжа стрибальник. Я стрибав різні калюжі. Але хочу сказати, що Кам'янецька калюжа. Саме оця калюжа, найкраща. Алло, давай. Бо вона прийгає, так? А хай дай дай бо й Поряд, Давай, давай. Кач, качка. Ще раз. Я взагалі не знаю, що за люди. Мене оточують. Хтось на мене дує бульками. Хто це такі? Тепер мої штані всі мокрі. Не можу. Мені треба додому. Бо все-таки штані мої мокрі. І діло це погане. – Хто ти така. Привіт, мене звати Вероніка. Я хочу сказати, що група своєрідне дуже чудова, в них драйвова музика, і вони дуже круті хлопці. Може, науч такий дуже осінь. чуєш? ні, ні, дивися, зараз з ним… Чекай, чекай, не знімай. Опиши описати свою роль. Дівчини, чекай, тут не знімай, мені треба придумати. Це пробний, попробуємо як. Я собі спокійненько сьогодні спала півдня. Вона Мене в телефонний дзвінок мого телефону, що мене навіть дуже розізлило. Ці хлопці мене викликали їм на допомогу носити цей магнітофон. До речі, він тяжкий. Я ходила зад-вперед, їм допомагала, а вони на мене не болися. Я шуткую. Моя роль була не у цьому, моя роль носити магнітофон. Я взагалі себе дуже погано відчувала, але я вирішила їм допомогти, бо вони круті, Можна зняти нас. Давай, останній раз. Останній раз! Нарешті, щойно ми закінчили зйомки кліпу на пісню Улюблений трек чекайте його наприкінці цього літа. Будемо раді бачити вас на презентації. Також велике дякую всім учасникам, всім гарненьким, причудовим дівчатам, які приймали в цьому участь і були дуже-дуже дуже раді допомогти нам ось. Так, okay. Та буде видно цей? Не буде. Там, ну, тось, там ось, ось так. Гарно, Андрюш. Вже? Так. Да. Привіт. Е -е. Вам, в принципі, вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось, але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів, своїх комп'ютерів, телевізорів. Тому що ну, такий собі зв'язок через екран з вами. Тому що, ну, ви для нас дуже багато означаєте. І то пісня, і той кліп для вас, про вас.

Коля, ви все? Без він Ну що, я собі відпочивав в Карпатах, надежно давав комарам кусати ноги всяким там бомкам, камахам. Але, як каже Ганс, кляті обов'язки. Я приїхав сьогодні виліз на ту кришу, але дозняли. Я дуже радий, що сподобалось всім зніматися нам в криші мого будинку. Адресу не скажу. Своєрідне виповнив одну з моїх мрій. Вони мене витискали на цю кришу, показали мені чудовий захід сонця. І я майже щаслива. Дивіться, Я Хотіла сказати, дивіться просто. Кілька секунд тому ви, ви того не чули. Всі на цій криші плескали, тому що був знятий останній кадр кліпу нарешті. І наразі все. Чекаємо презентації і ви чекаєте презентації не гірше, ніж ми. Вони думають, що сонце справжнє. <реш> <реш> Бач, як будути на фотографії. <реш> <реш> да. Можеш злазити. <реш> Ого. Ні, ні. Ей, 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 народ, знято, чуєш? Я не вірю. Віриш? Ні. Не вірить ніхто, але знято. Знято і почнеться на ним робота, і скоро вона закінчиться, і будемо дивитися. Ви, ми всі будемо дивитися. Чекаємо вас на презентації кліпу гурту своєрідне. Твій улюблений трек. Все. Фактично півроку ми жили на студії для того, щоб дописати матеріал. Разів 5 ми опускали руки і думали ну, його в баню, апаратура ламалась, замовляли нові деталі до комп'ютера. Дуже багато було нюансів. Кілька разів відмовлялися від того всього, хотіли наново все переписувати, почати все наново, але. Завдяки тим, що в інтернеті, так би мовити, нас аж іноді задовбували. Тим, що коли вже будуть записи, ми вирішили ту справу довести до кінця. Ну і здається, що довели. Принаймні залишилось дуже-дуже мало для того, щоб остаточні версії запису промо-альбому групи Своєрідне під назвою Почути вийшов і був почутен. Дякую, що дочекались ті, хто чекали.